Всім привіт! З вами Даша Кубик і ютуб-шоу для майбутніх успішних айтівців «Cyber Future. десять професій майбутнього». Тут ми розбираємося у ай ті-професіях, якими вони бувають та яких навичок та знань потребують. Геймер, ю екс-дизайнер, фахівець кіберзахисту. Розповімо про ці та багато інших цікавих професій. А допоможуть нам у цьому герої та героїні, яким вдалося побудувати успішну ай ті-кар'єру та ейч ар-спеціалістка. Ну що, стартуємо новий випуск. Сьогодні у нас в гостях Діма Малєєв, заслужений працівник світової ай ті-індустрії, який свого часу встиг потрудитися на каліфорнійській кіберниві. Нині Діма працює у фінтех-компанії Affirm, а також створює україномовний контент на своєму ютуб-каналі та подкасті Shit I Know Live. Дім, привіт!
Привіт, привіт.
Ми з тобою ось тільки перший раз бачимось, хоч так, але, але почнемо наше інтерв'ю. Мене чутно?
Давай. Дуже чути. Ну, <laughs> чути.
Давай почнемо спочатку а, з тобою пограємо в гру. Правда чи міф? Називається така у нас гра. Я буду тобі ставити якісь питання, ти е, будеш відповідати. Ну, логічно. <laughs> Е, поїхали. Дім, скажи, чи правда, що айтівці харчуються тільки смузями?
Ну, лише, звісно, це перебор, але, ну, смузі попивають трошки, буває. Але не завжди. Знаєш, зараз же всі працюють з дому, тому якщо ти не лінива срака і можеш піти зробити собі смузі, то їж смузі. <laughs> Якщо не можеш, то не їж.
Ти робиш смузі собі?
Ні, я лінива срака, все нормально.
Але ти, ну, в гарній формі, при тому, що в тебе сидяча робота.
Е, я просто кадр так виставив.
Я зрозуміла. Я, я теж в цьому розбираюсь, теж так роблю. Чи правда, що кожен справжній айтівець на якомусь етапі свого життя має відкрити власний бар?
О, до речі, це вже давним-давно таке було, коли в ай ті почали перші, ну, я, я би сказав, напевно, років десять назад це почалося, коли айтішники почали вже дуже багато заробляти, а вони почали шукати, куди вкласти. І, ну, у Львові це було досить часто, тому що у Львові дуже багато барів, і айтішники, ну що відкривати? Відкриємо, як всі. І от серед моїх знайомих було декілька ребят, які повідкривали бари. І, ну, за баром треба слідкувати. Бар – це така штука.
За баром треба стояти.
За баром треба стояти, за баром треба слідкувати. Є така книжка, яка називається «Barstool ем бі ей».
То про айтішників якраз, які відкрили бар і розказували, як то важко. Ну і дуже багато барів відкрились, так і закрились. Але дійсно колись така мода про відкриття барів айтішниками була.
А ти не планував відкрити?
Ні, та яке? Я, з мене бізнесмен е, не так, не, не, не дуже.
Чи всі айтівці вміють перестановлювати Windows?
Та вже давним-давно ніхто його не перестановлює. Всі нормальні айтівці на Linux чи на Mac, а Windows... Ну, була така штука, знаєш, коли я був ще е, дитиною там в школі, на якихось перших курсах, якщо тебе кликали е, переставити Windows, то тебе дійсно кликали переставити Windows. І, <laughs> і це був, напевно, перший спосіб якогось такого заробітку, коли ти йшов і встановлював нелегальний Windows.
Дім, наступне питання. Чи правда, що Львів – це українська Кремнієва долина?
По-перше, дякую, що ти сказала Кремнієва долина. Це прям дуже приємно, бо дуже називають Силіконова долина, що є неправильно.
А які? А як?
В цілому зараз, ну, у Львові раніше дуже сильно розвивалося ай ті, його дуже було багато, в нас навіть є Кремнієва привокзальна, <laughs> тому що там було багато офісів раніше. Але зараз, мені здається, майже кожне велике місто в Україні можна назвати Кремнієвою долиною. Звичайно, нам ще дуже далеко до Кремнієвої долини, але така а, українська Кремнієва долиночка, тут, знаєш, біля Львова є маленьке містечко, Долина називається. <laughs> То, от така Кремнієва долина в нас точно є.
Я просто читала десь в інтернеті, що у Львові кожен сімнадцятий житель займається, ну, пов'язав своє, своє життя з ай ті. Така статистика.
Після початку великомасштабного вторгнення я дуже багато айтішників приїхали до Львова, тому, можливо, таке з двадцять четвертого є.
Угу.
До того, мені здається, в Києві було набагато більше айтішників, але ну, у Львові їх також дійсно дуже багато.
Да. Ну і останнє питаннячко. Айтівці отримують пенсію в біткоїнах?
Я тобі чесно скажу, не знаю ще ні одного айтішника на пенсії.
<laughs> Ось це наступне питання, чи є в них взагалі пенсія?
Є. Ну, тут це, насправді це досить довге питання, тому що в Каліфорнії, я більше часу все ж таки працюю саме в Каліфорнії, і а, більшість часу є така штука, яка називається FIRE, Financially Independent Early Retire. Це люди, які йдуть всякі Google, Facebook і так далі, не дуже витрачають гроші, заробляють там декілька мільйонів доларів і в тридцять п'ять йдуть на пенсію. Тому, да, така штука є, і вони просто собі е, насолоджуються життям.
Так, ну все, ми завершили ось цей коротенький такий бліц. Зараз підуть, ну, чуть помасштабніше питання.
Ну, давай.
Готовий? І перше, розповідай про те, як ти став е, айтівцем.
Я, напевно, до комп'ютера доторкнувся ще приблизно в дев'яносто п'ятому році.
А, мій тато приніс звідкись Z X Spectrum сорок вісім ка. Я впевнений, що більшість молодих е, людей, які дивляться це відео, вони ще дискети не бачили, а я вже дискети не бачили, а я грузив ігри ще з аудіокасет. Ну, тобто це був магнітофон, він доєднувався до цього Z X Spectrum, і ти грузив ігри саме з аудіокасети. Мало хто в це вірить, але все ж таки. Е, скажуть, дід забув таблетки випити. Але в цілому, ну, я все життя цікавився ай ті, я все життя цікавився програмуванням, все життя цікавився комп'ютерами. Звісно, це все пішло з комп'ютерних ігор, коли там всі хотіли... Тоді ще не було кіберспортсменів, так би я казав, мама, я спортом займаюся, але ні, <laughs> я тоді просто грав в ігри. Ну, в мене не було багато вибору, тому що е, я дуже кльово розбирався в математиці, і <laughs> в мене не було ніяких спортивних цих, е, знаєш, досягнень. Тому е, я зразу пішов в інститут на прикладну математику, і е, десь на другому курсі я стояв під, е, під своїм там корпусом, курив, і до мене підійшов мій одногрупник, каже, я відкрив компанію, давай цей, приходь, е, будемо заробляти гроші, треба програмувати. Я студент, в мене, в мене тоді стипендія була сорок вісім гривень. Я таки почув, треба заробляти гроші, <laughs> добре, я вже йду. І, е, в принципі, так і почалася моя кар'єра досить швидко, без шкіл, без нічого. Сам навчився, книжку прочитав і погнали. Ну і десь от це був, напевно, рік дві тисячі п'ятий, і от з дві тисячі п'ятого року я, в принципі, не змінював своєї професійної діяльності. Е, потім я пішов в компанію SoftServe, там багато де працював, потім пішов в деякі маленькі компанії.
Ну, ось я хотіла запитати про, про першу роботу, перш, перше місце роботи.
Е, потім...
Де це було?
Ой, це, це назва, це була Шарашкіна контора, яка навіть вже не існує, і вона навіть тоді не мала назви.
Що це?
Я досить активно скриваю цей факт, що я там працював, тому що там був якийсь дивний скандал. Коротше, це була компанія, вона тоді назвалась ем ем ді Software, і вона була з трьох людей. І, е, ну, ми просто робили замовлення на заказ. І моя перша зарплата тоді була п'ятдесят доларів, і я йшов з тими п'ятдесятьма доларами, і так думав, господи, звідки, навіщо мені стільки грошей?
Мгм.
Але потім я посварився от з тим е, моїм партнером, з яким ми відкривали ту компанію, і ми розійшлися. Я пішов в компанію SoftServe, де, де пропрацював сім з половиною років. От, десь така, напевно, найдовше, де я працював. Ну, і там в мене були всі можливі позиції, напевно, які міг собі очікувати е, айтішник, програміст. Там, від, я виріс там від е, програміста такого юного, джуніор-девелопера, до е, менеджера по цілому напрямку мобільної розробки.
Ага.
А потім я якось так подумав, що я ще не хочу ставати менеджером, звільнився з SoftServe і пішов в маленьку компанію знов програмістом, потім знов в велику, а потім я приїхав в Таїланд. І півтора року я приблизно працював в Бангкоці, а потім от приїхав в Сполучені Штати, і в Сполучених Штатах, ну зараз в Україні, а так в Сполучених Штатах і десь четвертий рік і працюю, проживаю.
Скажи, будь ласка, а мабуть, в школі, ну, в тебе інформатика була, так, улюбленим <laughs> предметом?
Ну, слухай, це важко назвати інформатикою, бо я пам'ятаю, на інформатиці ми носили комп'ютери з одного кабінету в інший кабінет, хтось там їх, вони не працювали. Мені здається, працюючі комп'ютери в нашій школі з'явилися, коли я був вже в одинадцятому класі, і а, вони працювали, і ми там притягнули цю внутрішню мережу і грали в Counter-Strike.
Mm.
А от і вся, вся інформатика. <laughs>
А в мене, знаєш, теж було, я коли одинадцятий клас закінчила, хоча я, ну, молодша, мабуть, <laughs> за тебе мені там.
Ну та да, скільки, скільки ти вчора закінчила одинадцятий клас?
Ну, мені, мені двадцять три, мені двадцять три, і я коли закінчила одинадцятий клас, привезли в школу нові комп'ютери. <laughs> Дякую. Чекали, поняв?
Знаєш, для тебе нові комп'ютери і для мене нові комп'ютери – це велика різниця в ті часи. В нас е, комп'ютери були ще старі правець, е, де, в принципі, ти його коли запускаєш, треба було помолитися, і може тоді він запускався.
А, а до речі, твої батьки, як вони віднеслись до того, яку ти професію собі обрав?
Я цю професію насправді обрав ще в дев'яносто п'ятому році. Я завжди казав, що я буду програмістом. Я, звісно, там думав, тому що я хотів чомусь стати священником.
Що, священником?
Я не знаю чому.
Це правда?
Це правда, правда. Мені здавалося, що священники не дуже багато чого роблять, і їм завжди приносять їжу якусь. І я, тому що єдиний раз, коли ми йшли в церкву, та да, ми на Пасху з сім'єю ходили і приносили священникам їжу.
Ну, на Пасху особливо.
І мені здавалось, ну що, ну, в принципі, норм робота, сидиш, тобі приносять їжу.
Особливо там одяг не потрібно якийсь підбирати, да? Все в одному завжди.
Ну, не те, щоб для програміста треба було одяг підбирати, відверто тобі скажу, але, е, в принципі, да, от десь я, я, я от думав. А потім, ну і щось, коли комп'ютер з'явився, то, в принципі, я і пропав, і далі почали відкриватись там комп'ютерні клуби, я в них весь час сидів. Якісь, ти знаходив собі таку тусу гіків, це ж, а знаєш, це зараз гік, це, це geek is the new sexy. Ну, то есть люди нормально там. Раніше гравці в комп'ютерні ігри це були просто, типу, звіздюки в комп'ютерних клубах, а зараз це кіберспортсмени з величезною базою фолловінгу і так далі. Раніше, коли ти грав ігри, ти міг тільки грати з друзями, а зараз ти можеш стати стрімером, і в тебе буде тисячна, а то й мільйонна аудиторія. Ну, можна було бути гіком, не було стидно читати комікси, не було стидно грати в настольні ігри, а в той час, ну, Комп'ютерні клуби могли прийти гопніки, дати тобі підзатильника і забрати твоє місце, за яке, за яке ти заплатив, знаєш?
У тебе таке було?
Ну, а, було, звичайно. Було б... Слухай, раніше комп'ютерні клуби – це був такий дуже-дуже опасне місце, тому що там були дуже різні аудиторії людей, які потім виходили з клубу, могли битися. Слухай, раніше була така ігра, яка назвалась Ultima Online. І там, коли тебе вбивали, могли забрати весь твій лут. І ми реально йшли битися з типом <laughs> в реальному житті за те, що він мене гопстопнув в Ultima Online. І це відбувалося ще в комп'ютерних клубах.
Це зрозумів? Вибач, що перебила. Зрозумів, як твої однокласники ходили в клуби, ну, бились за дівчат, <laughs> а ти ходив в комп'ютерні клуби.
Знаєш, і не факт, хто більше задоволення, типу, отримав. Той, хто ходив за дівчат, чи той, хто ходив битися за меч там чорного лорда якогось-небудь, знаєш. Тому задоволення це таке.
Ти обіймав і управлінські позиції, і інженером ти був. Ось так. <laughs> Давай детальніше про ці напрямки. Розповідай про інженерну, інженерний напрямок.
Інженерний напрямок, знаєш, чим він цікавий? Я колись на це рефлексував, і це якесь таке відчуття магії. Ти береш, сідаєш і за допомогою там тільки свого мозку і всяких е- застосунків ти створюєш якийсь там програмний продукт. Ти щось робиш, воно працює. І якщо раніше, от я сьогодні якраз цим грався, якщо раніше ти просто міг створити якусь програму, і вона реально працює, ти міг створити якийсь свій веб-сайт, він реально працює. Ти міг е, якісь скрипти написати і вкрасти ай сі к'ю, ти міг щось такі штуки зробити, крякнути гру і так далі. Ти вроді мав якесь таке можливість е, стати богом того віртуального світу по-своєму. І воно і зараз є. Ти, тобі дають задачу, і ти з нічого сідаєш, і з чистого листа робиш якусь е, штуку, яка покращує життя інших людей. І це дуже круто. От, е, я, до прикладу, сьогодні якраз перед нашим інтерв'ю грав е, з штучним інтелектом, який називається Midjourney. І е, ти йому пишеш, що намалювати, в якому стилі, куча всяких речей, і штучний інтелект реально малює тобі картину. І е, ці картини настільки круті, що, е, мені здається, приблизно тиждень назад е, один е, геймдизайнер е, взяв участь в конкурсі художників, е, в конкурсі, який називається Digital Photo and Modifications. Тобто є в тебе фотографія, і ти її можеш якось модифікувати, щоб вона стала якоюсь картиною. І він за допомогою штучного інтелекту з нуля намалював цю картину, і виграв серед живих художників. Ну, тобто, за допомогою штучного інтелекту. І от ці штуки, а уяви, що ти інженер, який створює таку математичну модель, яка після цього такі штуки робить. І зараз вже дуже багато речей. Це все роблять звичайні інженери. Коли ти заходиш на Netflix, Netflix каже, що тобі дивитися. І ти вже сама не вибираєш, ти дивишся, що Netflix тобі порекомендував. Ти, як тіктокер, маєш знати, що алгоритми тіктока, їх також зробили інженери. А, і вони настільки важливі, що коли компанія Oracle і ще хтось купили TikTok, а, компанію ByteDance, Китай заборонив продавати алгоритм рекомендацій TikTok, тому що вони сказали, що це національне там сокровище чи якось так, і його не можна імпортувати. Тобто TikTok проданий весь, крім цього алгоритму рекомендацій, який також створили математики і інженери.
Ти більше знаєш про TikTok, чим я.
<laughs> Я, знаєш, зсередини його кручу. <laughs> Вот. А, і а, це, ну, в принципі, зараз бути інженером-програмістом, це як, як колись, знаєш, вміти писати. Тому що Марк Цукерберг колись сказав, що програмування – це грамотність двадцять першого сторіччя. Зараз нічого не відбувається без інженерів. Ні TikTok, ні цей Zoom call, ні запис відео, ні YouTube, нічого. Позади нього інженери, які це все створили. Ба більше, зараз інженерія проходить всюди, в бухгалтерські процеси, в медицину, дуже багато всього робиться, до прикладу, біоінформатикою. Ті ж самі ем ер ен ей-вакцини, які були зроблені за допомогою великих даних, це також робили інженери і дослідники. Тому інженерія – це можливість зараз створити що завгодно.
Добре, тоді давай рухаємося далі. Чому ти пішов в, в ай ті-менеджмент, в цей напрямок потім?
Це насправді цікаве питання, тому що, мені здається, я трошки морально доріс. От, коли ти інженер, в якийсь момент, от мені, до прикладу, просто надоїло програмувати. От у мене зараз такий процес, коли я, я п'ятнадцять років програмував по десять-дванадцять годин на день. В якийсь момент це відчуття от магії, про яке я говорив, воно для мене трошки пропало.
Буденність, да, якась?
Ну да, воно стало, ти точно, от тобі дають задачу, ти знаєш, як її зробити, просто треба сидіти і накалацати. Та, там, задачі складніше стають, задачі більш такі, але чим довше ти програмуєш, ти в якийсь момент все одно маєш ам, трошки говорити іншим програмістам, як програмувати, що робити. І а, саме в той момент я і почав а, більше, ну там, якби це leadership, і я зрозумів, що мені набагато стало менш цікаво програмувати, ніж ем, робити якісь процеси і робити більше проєктів з допомогою інших людей. Тобто, ну, насправді, стало скучно програмувати, але я не втомився від ай ті-індустрії. І я зробив от такий от ход конем та й перейшов.
Але ж цей досвід е, інженера? Він ж тобі допоміг, мабуть, дуже в тому, що ти став далі менеджити це все.
Звичайно, я, я, я не той менеджер, якому, знаєш, ребята розказують, що треба зробити, і я не розумію, що вони розказують.
Але ж є такі теж.
Казати якісь такі штуки, дати якісь інші ідеї, тому що, ну, там, якщо в тебе є сімнадцять років досвіду в ай ті, в тебе є така, я не знаю, як це перекладається на українську або російську, називається maturity, да? Тобто ти там, я і то бачив, і то бачив, давайте зробимо таким чином, тому що в мене в досвіді був от такий от прикол, і не треба так робити, і так далі. Тому що ти, в принципі, якби бачив більше, і ти як старий дід такий, от молодіж, наше то время. І цей досвід дійсно допомагає, він цінний і прислуховуватись. Хоча я розумію, що от в мене зараз в команді тринадцять або чотирнадцять людей. Ці люди набагато розумніші з теперішніми технологіями і в теперішньому контексті, ніж я. Навіть не дивлячись на те, що в них досвіду там, ну, три-чотири роки, а в мене сімнадцять. Але саме от в цьому проєкті, з цією технологією вони набагато розумніші. І я не та людина, яка може їм казати, програмуй так, програмуй так. Я їм можу там на якихось там, як це зробити з там high level, да, тобто там якусь велику картинку намалювати. Я можу сказати, як спілкуватися з іншими людьми, тому що в айтішників є велика проблема спілкування з людьми.
Ну, в тебе нема. <laughs>
Так я ще ютубер, ну що ти, ну, так, я з камерою говорю, і зараз з камерою говорю, все нормально, я на робочому місці. <laughs>
А ось щодо знань, які тобі знання і навички допомогли в той час?
Знання англійської мови і е, любознательність. Я не знаю, як це буде українською.
Допитливість.
Допитливість, так. Тому що зараз любий може от сісти і почати щось програмувати, навіть не знаючи там мову програмування. Але це ж воно, як з кожним програмуванням, це ремесло. Ти сидиш, чим більше ти програмуєш, ти краще програмуєш, ти більше зацікавлюєшся, ти більше копаєш, ти більше щось нового створюєш. Тому е, немає таких знань, знаєш, там, точно треба знати математику. Я знаю велику кількість крутих програмістів, які там не знають якоїсь вищої математики, не знають там якоїсь важкої математики. Вони знають там базову алгебру, яку всі ми знаємо.
Поверхнево.
Та, вони знають там якісь основи бінарної логіки. І всі насправді її знають, вони просто не знають, що вони, ну, що це називається бінарна логіка. Ясно, що якщо ви там погано знаєте математику або а, у вас важко йде з мовами програмування і так далі, то ви не станете зірковим там рокстар-програмістом і, або інженером. Але це <laughs> нормально. Зірок там один процент від цієї популяції.
Але ви завжди зможете стати якимось інженером, який створює щось своїми руками.
Дім, ти мав досвід і в аутсорсинговій компанії, і в продуктовій. Де краще працювалось, розповідай.
Мені здається, краще почати свій шлях в аутсорсингу, тому що в аутсорсингу все ж таки дуже кльово поставлені всякі процеси, всякі технології, яким чином, вроді як, деліверити проект. Тому аутсорсинг дуже кльовий на початках. Продукт офігенний, коли ти хочеш бачити судьбу свого коду. Ну, бо в аутсорсингі ти часто щось пишеш, запустив, і ти не знаєш, хто їм користується, як їм користуються, а в продуктах ти точно знаєш те, що ти написав і як люди їм користуються. Але в цілому і в тій, і в тій коман-, в компанії є фан попрацювати в будь-який момент.
Чим ти займаєшся зараз? Де ти зараз працюєш?
Я працюю в компанії, яка називається Affirm. Це компанія е, Макса Левчина. Макс Левчин – це людина, яка е, була одним з засновників PayPal. В цілому легендарна людина, тому що він один з батьків так називаємої PayPal-мафії. PayPal-мафія – це коли PayPal був створений, це був один з найбільших екзитів в історії ай ті. Там працювали дуже відомі люди, і ці люди після цього, після того, як PayPal був куплений, після того, як вийшов на публічний ринок, вони заснували YouTube, вони заснували Tesla, до прикладу, Ілон Маск також працював в PayPal. Вони заснували Yelp, вони заснували багато інших компаній.
Нас дивляться підлітки в основному, тому хотілося б, щоб ти дав якісь поради для дітей, з чого взагалі почати, коли ти хочеш займатися ай ті.
Слухайте, зараз почати насправді неймовірно легко, є величезна кількість інформації. Якщо перше і, напевно, найголовне, що почати, це вивчайте англійську мову. Англійська мова – це двері вообще в весь світ до глобальної інформації, не тільки локалізованої інформації. Звичайно, в нас є якийсь там об'єм українською мовою, але, ну, порівняно з інформацією, яка є англійською мовою, це, це капля в морі. Пробуйте, знайдіть спосіб, яким вам буде легше вчитись. Той самий тік ток робить, в тік тоці є багато креаторів, які роблять проекти, як там навчитись якимось базовим штукам, які вас зацікавлять в ай ті, які вас зацікавлять в інженерії. Ви можете щось спробувати з того тік току, створити і далі вже читати в великому інтернеті. Дивіться ютуби, дивіться різні соціальні мережі, які те, як ви звикли сприймати інформацію, от так і її сприймайте.
Дивіться канал Діми.
Uh, ну, в мене вже більш для старшої такої аудиторії, але все ж таки uh, сприймайте. Дуже багато людей будуть скептично відноситись до того, що ви там починаєте вчитись через якийсь там канал інформації, той ж самий тік ток. Будуть скептично дивитись. Але, слухайте, якщо та штука для вас працює, якщо вона може вас зацікавити, пробуйте, створюйте, помиляйтесь. Дуже важливо помилятись, дуже важливо робити помилки і не переживати, тому що помилки – це наш кращий вчитель. Знайдіть, в інженерії є мільйон способів, які можуть вас зацікавити щось робити. Це може бути скрипти для якогось там Роблокса, це можуть бути просто вебсайтики, це можуть бути якісь мобільні застосунки чи навіть маски для Інстаграму, Тіктоку і так далі. Зараз всюди є можливість щось створювати, щось створювати за допомогою саме інженерії. Знайдіть, спробуйте, якщо воно вам подобається, воно вас і так затягне, і ви знайдете собі місце, де можна реалізувати. Бо якщо раніше для інженерії, ну, такої саме комп'ютерної інженерії було не так багато місця, зараз воно є всюди. І повірте мені, всі ці знання вам дуже сильно знадобляться. Тому е, знайдіть себе, знайдіть те, що подобається, а далі воно само покатиться.
Ну що, друзі, не забудьте поставити лайк під цим відео, можете навіть якісь коментарі написати і підписатись обов'язково, щоб не пропустити наступних класних випусків. Ну все, пока.
Сутність фаху веб-розробників Даша і Дмитро обговорили. Час дізнатися більше про цю професію. Почнемо з двох новин. Двох гарних новин. Перша – кількість веб-розробників на ринку праці зростає. Друга – потреба роботодавців у таких фахівцях теж. За останні три роки ай ті-сфера в Україні зросла більш ніж удвічі за експортом послуг і більш ніж на п'ятдесят відсотків за кількістю спеціалістів. І тенденція, найімовірніше, зберігатиметься. Тому професія залишиться вкрай актуальною. Ієрархія у професії веб-розробників така сама, як і в інших ай ті-фахах. Спочатку стають джуніорами, а після мідлами, далі сіньорами. І врешті претендують на керівні посади, як то сі ті о або технічні директори. Швидкість переходу від рівня до рівня залежить від глибини експертизи, обізнаності і розвиненості навичок. І приємна деталь, що стрімкіше розвиватиметесь, то більша вірогідність, що вам вже не доведеться полювати на круті вакансії. Натомість вакансії знаходитимуть вас. Щоб почати кар'єру у фронтенд-розробці та витримати конкуренцію на ринку, маєте знатись на основах ейч ті ем ель, сі ес ес, JavaScript і вміти створювати сайти. До слова, досвід розробки допоможе легше просуватися в бекенд напрямі. Варто лише поєднати це зі знаннями пі ейч пі та Python. Звісно, пам'ятайте про мову, яку маєте знати хай там що – англійську. Середня зарплата стажерів у фронт чи бекенді на сьогодні становить близько чотирьохсот п'ятдесяти доларів, джуніорів дев'ятсот п'ятдесят, мідлів дві тисячі шістсот, старших фахівців чотири тисячі сімсот. Рівень оплати залежить від глибини експертизи, досвіду, знань та практичних навичок. До речі, стежити за станом ринку в режимі реального часу допоможе ресурс доу крапка ю а. Там же знайдете багацько відгуків про ай ті-компанії та поради ейч ар-експертів, що допоможуть побудувати айтішну кар'єру.